Інтернет став невід'ємною частиною наших гаджетів, а відтак нашого життя. Дуже часто ми приєднуємось до безкоштовних Wi-Fi. Але чи знаєте ви, що це може бути ризиковано? Сьогодні розповім, як захистити свій домашній Wi-Fi від злому та чи варто користуватися мережами Wi-Fi в публічних місцях. Почнемо з домашнього Wi-Fi. Ось кілька важливих кроків, які радимо зробити. Більшість роутерів мають стандартний логін і пароль типу адмін. Обов'язково замініть стандартний пароль, аби уникнути підключень сторонніми людьми. Створіть складний пароль для Wi-Fi, не використовуйте прості слова чи дати народження. Комбінація букв, цифр і символів захистить вас. Це складні слова для тих, хто ніколи цього не робив, але це надійність вашої мережі. Звичайно, налаштування роутера потрібно проводити, підключаючи комп'ютер або запросити фахівця. Зайдіть у налаштування роутера через браузер, ввівши ай пі-адресу роутера. Зазвичай це щось типу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один або сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Логін і пароль можуть бути адмін або вказані на роутері. Далі знайдіть розділ «Безпека» або Security у налаштуваннях Wi-Fi та обирайте тип шифрування дабл ю пі ей три або дабл ю пі ей два. дабл ю пі ей три більш надійний, але якщо ваш роутер його не підтримує, оберіть дабл ю пі ей два. Збережіть зміни і перезавантажте роутер. Це допоможе захистити вашу мережу від злому. Регулярно оновлюйте прошивку роутера. Це додатково захистить ваші гаджети від хакерів. Кафе, торгові та розважальні центри, аеропорти надають для використання свій безкоштовний Wi-Fi. Зручно ж, правда? Але не всі знають, які серйозні загрози приховують ці публічні мережі. Відкриті Wi-Fi мережі часто не шифруються. Це означає, що ваші телефони абсолютно незахищені та вразливі у момент використання безкоштовного Wi-Fi. Ніколи не виконуйте банківські операції та не робіть покупки через публічні Wi-Fi. Ці дані можуть бути перехоплені. Використовуйте ві пі ен. Це надійний спосіб захистити свою банківську картку. Він шифрує ваш інтернет-трафік, навіть якщо ви підключені до відкритої мережі. Вимкніть автоматичне підключення до публічних мереж. Це дозволить вам контролювати, коли і де ви підключаєтесь до Wi-Fi. Прості поради, які допоможуть захистити вам домашній Wi-Fi та безпечно користуватись публічним. Дотримуйтесь цих порад, і ваші дані будуть у безпеці.